Сьогодні у нас на огляді щось зовсім нове. Я б навіть сказав, нано-нове. Перший наноспінінг від Golden Catch Flick Air, який відкриває двері у світ нанориболовлі. До речі, в кінці огляду ми розіграємо цей спінінг. Скажу одразу, що умови прям дуже прості. Тож, якщо хочеш отримати це вудлище, додивись відео до кінця. З назви Air вже зрозуміло, що ця модель створена для надлегких приманок, а її характеристики це повністю підтверджують. Тож перейдемо до бланку. Він виготовлений з високоякісного карбону 24 плюс 30 тонн, що дозволило досягнути ідеального строю. Він не клює носом, позбавлений паразитичних коливань, що дуже важливо при проводці над легкими вагами. Клейна вершинка, яка вмикається з мінімальних ваг, передаючи кожен дотик приманки до дна. Чітко фіксує навіть найобережніше клювання, а яскрава обмотка тюльпана і перших двох кілець робить контакти ще більш помітними на фоні води чи неба. Компактний скелетний котушкотримач із верхньою гайкою дозволяє тримати палець безпосередньо на бланку для максимальної чутливості та задавати потрібні коливання для правильної проводки. Ще одна важлива деталь – це пропускні кільця від фірми Webo AT серії з тонкими вставками, які ми порівнюємо з Tarzite. Вони покращують дальність закиду та чудово працюють з надтонкими шнурами. Спінінг доступний в одній моделі з тестом від 0,2 до 1,5 грама та довжиною 1,85 м. Це дає чудовий баланс між чутливістю, дальністю закиду та комфортом у ловлі. Але важливо розуміти, що найкраще він розкривається з найтоншими шнурами до 0,2 діаметру за японською класифікацією. Візуально вудка виглядає мінімалістично і стильно. Чистий дизайн без зайвих деталей, рознесене руків'я та беткепи з Єви не тільки зручно лежать у руці, але й допомагають розгрузити загальну вагу. І тут варто зазначити, що вага вудлища всього 57 грамів. Фішка цієї моделі – трискладова конструкція, що робить його максимально зручним у транспортуванні. Він займає мінімум місця, легко поміщується в рюкзак чи дорожню сумку. І що саме цікаве, така компактність на роботу бланка ніяким чином не впливає. Flick Air чудово працює по всьому тестовому діапазону. Він не тільки кидає ультралегкі приманки, але й відмінно в'яже рибу, гасячи всі ривки. Це дає змогу впевнено ловити як дрібного окуня чи уклейку, так і несподіваних трофеїв. Якщо ви давно хотіли спробувати наноджиг, але не були готові витрачати великі суми на спорядження, Flick Air – це найкращий варіант, якщо ви робите перший крок в світ наноджигу. Він поєднує чутливість, баланс і точність, дозволяючи отримати максимум задоволення від виважування. Ну а тепер перейдемо до розіграшу. Що вам потрібно зробити, щоб отримати перший Flick Air в Україні? Все дуже просто. Напишіть будь-який коментар на тему наноджига, а переможця ми виберемо за допомогою рандомайзера. Кількість коментарів не буде впливати на результат. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Шикарного вам настрою і нехай переможе найвезучіший.